Я вдячна Богу за цей ранок і за день, за те, що є кого мені любити, за добрих у житті моїм людей, за те, що є заради кого мені жити.
Друзі, привіт! Знову <laughs> йду на роботу та згадала, хотіла розказати ще один випадок і також спитати, як ви відноситесь до людей, які е, просять милостиню. Чи вірите ви їм, чи бізнес це? Тобто із-за того, що багато е, хто дуре, таким чином, знаєте, носять там, просять діткам, зараз е, війна військовим. Е, хочеться, можливо, і допо-, ну, дійсно хочеться допомогти, але не хочеться попастись в руки шарлатанам, як кажуть. Тож на днях в мене був випадок. Я стояла, чекала сина на зупинці, ну, трішки далі. Підійшов чоловік і просить гроші почав. На, каже, що потрібна операція його донечці, ем, щось там заміна кісного мозку. Е, показував гроші, які в нього є, документів в нього не було ніяких. Я запитала, бо кажу, вже не довіряю. Але він, друзі, розказав, що і батюшки, ось там церква рядом, і батюшка збирає. Ех, можливо, і шарлатан, казав, що нікому не побажає такого, на двох роботах працює, а, потрібна е, тим, термінова операція. В таких випадках дуже важко, тому що, якщо це правда, вроді би, якби кожен дав потрішки, то людину б врятували. А якщо шарлатан, то теж не хочеться просто так давати гроші. Ах. Думала, я думала, все одно скинула двісті гривень. Вже думаю, це не такі невеликі гроші, але, можливо, кажу, якби кожен потрішку скидав, але ж теж ні документів, нічого немає. Син мені каже: мама, ти завжди те саме, він дуре, ну, скільки людей дуре, ти оце своєю добротою. А, щоб ви розуміли, це я скинула з кредитки. Тож, так що можете написати свою думку, чи вірите ви таким людям, як перевірити, чи кажуть вони правду. Ах. Так що, так. Вже підходжу на роботу. Всім гарної пори доби. Пока, пока-пока, до ранку.
А мені, мені би до тебе, щоб удвох очима у небо, ніби з головою в прірву в тебе падаю.
Друзі, йду в погріб за картоплею, капустою. Ех, так, картоплі в нас уже нема крупної. Це посадкова. І, друзі, не знаю, як у вас, у нас о, осталося отаке горох.
Друзі, сьогодні е, я варю борщ е, з домашньої курки. Е, Також буду ліпити вареники з капустою, сину і донечці пообіцяла. Друзі, як бачите, я вже готую в великому будинку, і я вже цьому не нарадію в теплі, на поверхні. Так що тут є вже і вареники, і перший борщ це я вже варила тут. Вареники з капустою я роблю з тіста. В мене було морожене тісто на заквасці, але воно схоже на те, що заварне, те, що з окропом і борошном. Тож такі в мене вареники вийшли. Ще, друзі, хочу з вами поділитися рецептом класного салату з тунцем. Дуже класний. Там кукуруза, пекінська капуста, огірок, тунець і майонез.
Друзі, в мене сьогодні ще одна розпаковочка з Аліекспресу. Зараз покажу вам, що замовила. Так, це, друзі, на відео воно виглядало не так, але це для прасування одягу праскою. Але на відео я думала, воно якесь силіконове, а тут просто така, дивіться, сітка. Щось мені здається, що воно навряд чи допоможе, але спробую. Спробую. Так. Забула, друзі, що замовляла, тож замовила я ще отакі ось для рукоділля Отакі пухнасті палички, проволоку, чи як вони, забула, як називаються. Так, далі, далі. Далі отака силіконова форма. Друзі, це вже друга. Треба буде засняти щось. Дивіться, яка мила. Це ось такий олень.
А можно я посмотрю?
Так, подивися.
Сюда.
На, тримай, подивись.
Ну, попадаю.
Так, що там далі? Донечка, тихенько. Все, тепер бери оленя, йди туди. Тут сюрприз. Біжи. Далі, друзі, поки мала пішла, бігом вам показую. Це такі резиночки для волосся. Двом меншим донечкам заказала. На гульку вдягається. Дуже прикольно. Зараз я вам покажу. Е, якщо встигну, поки мала не зайшла. Хочу сюрприз їм зробити. Дивіться. Оп! Дуже класно. Зроблю зачіски, потім вам покажу. Біжи, біжи. Так, це, друзі, для... <laughs> В мене на кухні ще немає а, такого ще ремонту і ще немає навіть штор, але для них я вже замовила ось такі тримачі. Я в голові вже бачу дизайн своєї кухні, тож зараз покажу вам. Ага. Так, дивіться. Ага, кнопка тут. Тобто так шторку з однієї сторони і з другої. Думаю, буде класно. Хочеться мені кухню в білих і світло-сірих тонах, тобто поки що так, думаю, там буде видно, як воно виглядатиме. Так, і ще, друзі, що тут у мене є? Ага, ось така гірляндочка маленька. ю ес бі зарядка на ній. Треба спробувати кудись її подумати, десь прикрасити. Так, і, друзі, ще в мене тут ось така сумочка. У мене у старшої донечки є шубка. І вона точно такого кольору, можливо, трошки світліша. Така міхова на молнії. Я ось до неї замовила ось таку. Така вона м'якенька, така класна на ощуп. Так, сумочка, дивіться.
Така цепочка. Що тут? Серединка тут ось така, навіть е, з екокожі, не, не, не тканина, а екокожа. Е, така сумочка, ну, доволі мила.
А можна і посмотрю?
Але подивися зараз, донечка. Але, знаєте, у старшої дочки спитала шубку, вона вже, напевно, не носитиме.
А можно ты мне подаришь?
Казала, мені віддасть. Буде видно, кому це буде сумочка. Так, прицепити треба цепочку. Ось такі у мене в цей раз розпаковки.
А я, друзі, з вами вже прощаюсь до наступних відео. Як завжди, бажаю вам всього самого найкращого, мира вам, любові, добра, самого кращого. Пока-пока.